Від малого до старого всі вас пам'ятають за стрічкою "В бой идут одни старики".
Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай.
Не так давно стрічку розфарбували, вона стала кольоровою. Ви дивилися кольорову версію? Тому що розділилася аудиторія. Комусь до вподоби кольорова версія, а хтось вважає, що ось та стара чорно-біла, так як знімали, оце справжнє.
Ну, не знаю, як я, як і інші вважають, але Биков вважав, що картина має бути чорно-білою, війна не може бути кольоровою. Горе чорне, смерть чорна, кров червона. Але коли вона тече, пече. Коли вона тече, болить. І тому дійсно, мабуть, Биков хотів поєднати ту кров, яка була на екрані хроніка, та художня вигадка про льотчиків, про їх подвиг, він був поєднаний з тією кров'ю, з тим горем і з тією війною, яка була.
На сході неспокійно і продовжуються бойові дії. Ви грали у Донецькому театрі. Ви якийсь свій проміжок часу жили у Донецьку.
Ви так багато знаєте.
Так, у вас там залишилися знайомі, друзі. Чи підтримуєте з ними зв'язок? Театр продовжує працювати.
Так, я знаю, ви нагадали мені картину. Я тоді скажу, що все проходящее и приходящее, а музика вічна. Дійсно, я недавно був на ювілеї театру, був на його святі, коли він отримав національний театр, став.
Ви були на святі театру ще до початку антитерористичної операції.
Тоді було красиво і спокійно, і виступав там в театрі, творчий вечір там був. Але був тоді, коли ось зараз, і був там і в Краматорську, і в Маріуполі, і був в військах, і був в шпиталях був. Це мій берег, де я починав працювати, це те, що я люблю, те, що я, дякуючи своїм батькам і всім моїм колегам, землякам, тому що я вчився в гірничому технікуму, а потім працював в театрі. Я не забув, і тоді театр працював і українською мовою там. Тому я дійсно вважаю, що все буде так, як було. Я б хотів так, як і всі ми хочемо, щоб це була Україна, Донбас, це Україна.